Зараз команди та всі присутні на стадіоні вшанують хвилиною мовчання всіх загиблих у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. І ми розпочнемо з двадцять п'ятий Крайник Михайло Олегович та п'ятнадцятий номер Стефурак Владислав. Віч. Здорово, продовжує. Дуже технічно на Попадюка. Попадюк побачив, підключається Андрусів, може бути гостро. Практично вихід віч-навіч, удар по воротах. Диктує умови гри. І зберігає доволі хороший темп. Порушення правил не було. Зараз хороша нагода для верхнянської команди. Закидання на Андрусіва. І знову Денис Попик. Принаймні так відбувається ось в першу половину першого тайму. Зараз Медвідь здорово прострілює. Андрусів був першим на м'ячі. Здавалося, Михайло Романків виконує навісну передачу. На цей раз на дальню стійку. Поборовся Ігор Свирид, завдавав удару. Денис Попик футболістам верхнянської команди. Подача на дальню стійку. Удар. Намагання удару. І Денис Попик м'яч забирає до рук. Владислав Медвідь. Подача. Подача на дальню стійку. Тут е, височенні гравці верхнянської команди дозволяють зараз пробити поворот. Ненько Олег Петрушка зараз намагатиметься розіграти з партнерами цей штрафний удар. Закидання вперед не встигає Василь Мисюра. Василь Мисюра не встигав, відверто кажучи, на цю передачу, на збереження м'яча в цьому епізоді. Хоча закидання на Андрусєва дуже здорово, можна пробивати. Андрусєву друга спроба, удар лівою, але це вже надто легко. М'яч залишається в межах поля. Ще одне закидання вперед. Може бути гостро. Святослав Петрушка пробиває по воротах. Неприємний відскок уже практично перед голкіпером, з якими поки що не надто складається у верхнян. Роман Яців пробиває. Прямий удар. Денис Попик. Передачу вперед. І тут швидкий, швидконогий Андрій Сливчук. Його зустрічає Василь Мисюра. Виконує навісну передачу, але Василь Мисюра підіграв собі рукою в цьому епізоді. Цих двох футболістів Довганич виконує удар по воротах, і Михайло Гошовський, здавалося, просто з ближньої дев'ятки м'яч. Прибирає Василя Мисюру. Виконує прострільну передачу Цимбаліста головою. Подалі ще один удар по воротах. І м'яч. І закидання на Олександра Андрусєва. Тут Ярич не дозволяє. І що? Думати і прийняти рішення. Виконує він діагональну передачу на Василя Довганича. Довганич з м'ячем. Положення поза грою немає. Удар по воротах з ближнього кута рятує Михайло Гошовський. Ще один кутовий удар. І знову Микита Гулько. Подача. Удар. Олег Петрушка не влучає у ворота суперника. Команда з верхньої в останні поєдинки набрала доволі непоганий хід.
Конечний заспокоює гравців обох команд. Зрештою дає свисток. Розбігається Владислав Медвідь і переграє Дениса Попика. Чіткий удар у правий кут. Рахунок. Владислав Медвідь, Денис Попик. Дубль два. Удар. Знову правий кут. І знову Денис Попик не дотягується. Владислав Медвідь забиває. Яців, Гаврилів. Дає на Свирида. Андрусів поборовся за м'яч. Вигриз м'яч у боротьбі з суперником. Дальній постріл від Максима Павлєва. І м'яч розминається. Передача на Гулька. Гулько здорово передачею знаходить Олега Петрушку. Той завдає удар, але удар вийшов не надто сильним. М'яч Височан вкидає. Падає Любомир Попадюк. Порушення правил не було. Тут скупчення гравців. Дуже гострий епізод. Гаврилів не зміг. І доведеться Любомиру Попадюку побороти за цей м'яч. Він виборює м'яч. Падає. Порушення правил, друзі. Це повинно бути попередження. Подача. Ближня стійка. Олександр Тихан пробиває м'яч, іде над поперечкою. І замість Тараса Гаврилєва на полі з'являється фол проти Андрія Славчука. І зараз Микита Гулько завдає удару. Гулько під поперечку Михайло Гошовський м'яч забирає. Відбирає сьомого номера верхнянської команди, хоча тут уже допрацьовує в обороні Височан. Павлів, Павлів, налаштований сьогодні Максим Павлів забивати. Падає Максим Павлів і буде штрафний удар. Це тажить м'яч вперед. Тут виграють гравці футбольного клубу «Рубань». Ой-ой-ой, Сливчук, шанс, удар по воротах, м'яч іде повз ворота. Поєдинку п'ятнадцятого туру першості Калуського району з футболу групи А. Футбольний клуб «Верхня» в рідних стінах переграє з мінімальним рахунком один нуль футбольний клуб «Рубань» з Великої Турі.